Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про вогнегасники та їх типи. Вогнегасник – технічний засіб, призначений для припинення горіння, подаванням вогнегасної речовини, що міститься в ньому, під дією надмірного тиску. За вагою і конструктивним виконанням придатний для перенесення і застосування однією людиною.
7 лютого 1863 року його вперше запатентували у штаті Вірджинія. В США цей день вважається днем народження вогнегасника.
Вогнегасники – це пристрої, які призначені для гасіння пожежі на ранній стадії. Існує кілька типів вогнегасників, які мають свої особливості та призначення. Давайте розглянемо їх детальніше.
Перший тип вогнегасників – це вуглекислотні вогнегасники. Ці вогнегасники містять в собі вуглекислий газ, який випускається під тиском. Вони призначені для гасіння пожеж у електричних пристроях, комп'ютерах, телевізорах та інших електронних пристроях.
Другий тип – це порошкові вогнегасники. Вони містять порошок, який може бути на основі соди та хімічних сполук. Вони призначені для гасіння пожеж у будівлях, автомобілях, на виробництві та інших сполуках.
Третій тип – це вогнегасники на основі піни. Вони містять спеціальну речовину, яка під час розщеплення утворює піну, що гасить вогонь. Вони призначені для гасіння пожеж у бензозаправках, у виробництвах та інших місцях, де можуть виникати пожежі з легкозаймистих рідин.
Порядок використання вогнегасника. Перевірити тиск, зірвати пломбу, висмикнути чеку, стати до осередку з навітряної сторони, розтруб або шланг вогнегасника направити в осередок пожежі на відстані не менше 1,5 метра, натиснути на важіль, відкрити вентиль і приступити до гасіння.